Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. Продовжуємо розглядати партії українських шахісток з жіночої великої швейцарки, що проходить в Самарканді. Знову в центрі нашої уваги українка, екс-чемпіонка світу, міжнародний гросмейстер Марія Музичук, яка в п'ятому турі грала проти маловідомої канадської шахістки Мелі-Жад Велле. Це міжнародний гросмейстер серед жінок. Знищивши в третьому турі російську шахістку Валентину Гуніну, Марія Музичук в наступному четвертому турі програла прикру партію представниці Азербайджану Ульвії Фаталієвій. І після цієї поразки, першої для Марії на даному змаганні, треба було швидко реабілітуватися. Тому настрій у Марії Музичук в п'ятому турі був дуже й дуже бойовий. До того ж, вона грала білими і, як покаже партія, обрала дуже вдалий дебютний варіант. Це чотири зіграла українка, Е шість, кінь Це три, Д п'ять, Д чотири, кінь Еф шість і розмін на Д п'ять. Після слон Ж п'ять, слон Е сім, Е три, два нулі, слон Д три, Аш шість, слон Аш чотири і Це шість грає канадійка. На дошці славнозвісна карлсбадська структура, яка дуже часто виникає з ферзового гамбіту. Білі грають ферзь це два, після кінь Е вісім, слон Ж три, слон Д шість і кінь Еф три грають білі. Чорні могли просто продовжити розвиток, зігравши кінь Д сім. Але представниця Канади вирішила побити слона на Ж три, Марія Музичук забирає H G, і тепер королівська тура білих, не зробивши жодного ходу, бере активну участь у грі. План білих абсолютно зрозумілий шахісту будь-якого рівня. Зробити довгу рокіровку і атакувати чорного короля. Звісно, позиція чорних ще досить міцна, але подивіться на розвиток. Абсолютно всі фігури чорних знаходяться на останній горизонталі, а у білих майже всі фігури розвинені. Тому чорним треба швидко наздоганяти суперницю, дуже обережно обираючи наступні ходи. Після кінь Д шість тура Аш чотири зіграла Анна Музичук, маючи на увазі конкретне просування пішака на Ж п'ять. І тут чорним варто було зіграти кінь Д сім, щоб після Ж чотири зробити точний хід тура Е вісім, звільняючи поле Еф вісім для свого короля. За таких умов просування пішака на Ж п'ять, яке по суті є жертвою, не давало білим переваги. Але Мелі-Жад грає ферзь еф шість, даючи білим без проблем просунути пішака на Ж чотири і створюючи загрозу Ж п'ять. Позиція чорних стала дуже тривожною. Якщо тут зіграти тура Е вісім, то білі грають три нулі, далі здвоюють тури І просто просувають пішака вперед. Якщо забрати, то моментальний мат на аш вісім. Конкретні і дуже сильні загрози українки призвели до певної паніки в таборі суперниці. Вона грає жэ п'ять, проганяючи туру, забирає на жэ чотири, але ця жертва пішака і входила в плани українки. Марія грає кінь е п'ять і після слон еф п'ять робить довгу рокіровку. Але чорні грають король жэ сім, сподіваючись захистити свій королівський фланг, в певний момент зіграти тура аш вісім. Білі ж просувають іншого пішака на жэ чотири і підштовхують слона до розміну на де три. Після ферзь де три чорні ніяк не можуть розвинути свій ферзовий фланг, оскільки у відповідь на кінь а шість буде вилка кінь де сім. Тому кінь це чотири грає представниця Канади і намагається повернути пішака, розмінявши сильного білого коня е п'ять. Але українка на це чотири не бере і робить найсильніший хід еф чотири. Марія Музичук дуже енергійно веде атаку. Вона жертвує другого пішака, але якщо прийняти цю жертву, то буде ще й же п'ять. Не можна бити пішаком, моментальний мат на аш сім ферзем, а якщо побити ферзем, то кінь е два, вирішальним чином підключаючи другу туру до атаки на чорного короля. Тому Мелі-Жад вирішила зіграти тура аш вісім, намагаючись не відкривати лінії на королівському фланзі. Але Марія Музичук знаходить чудовий маневр кінь е два, далі на же три і дуже ласі поля аш п'ять та еф п'ять для білого коня, куди він стане з шахом. Ферзь е шість грають чорні, кінь же три, взяття на е п'ять, шах, король еф вісім і взяття пішаком. Білі вже готові зіграти тура де аш один, нападаючи на відсталого пішака чорних, тому врятувати його не вдається. Як і раніше, чорні відстають у розвитку, ніяк не можуть наздогнати суперницю за цим компонентом. Тому аш п'ять грає канадська шахістка, після взяття нарешті виходить конем на а шість. Але білі знаходять інший шлях до короля суперниці. Це напіввідкрита вертикаль F. Тура еф один грає Марія Музичук, плануючи піти кінь де шість. Тура де вісім, кінь де шість, напад на еф сім. Чорні не можуть захистити цього пішака, тому змушені віддати якість. І після взяття тура аш шість, блокуючи прохідного пішака білих. У Марії Музичук вже абсолютно виграна позиція. Українська шахістка красиво закінчує партію, використовуючи силу своїх прохідних пішаків. Тура аш еф два, нападаючи на еф сім, еф шість грають чорні і де сім, використовуючи мотив відволікання. Якщо побити пішака, то вирішальне взяття на еф шість. Тому ферзь е сім, з останніх сил тримається канадійка, але білі знаходять чудовий маневр ферзь а три, зв'язуючи ферзя і загрожуючи ходом де вісім ферзь. Чорні перекривають діагональ ходом це п'ять, білі забирають король еф сім, Ферзь це три, тричі нападаючи на пішака еф шість. Чорні атакують пішака де сім королем, але українка все одно забирає на еф шість. І після взяття ферзь еф шість, король де сім, забираємо на е сім і просто аш шість. Чорні здалися. Ось така дуже потужна партія, в якій Марія Музичук не залишила жодних шансів своїй суперниці. Як ми бачимо, поразка в попередньому турі лише посилила бойовий дух української шахістки, що призвело до створення чергового шахового шедевру. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!